Так, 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 давай, давай. Yes! Ого! Да, м'ясорубочка була така собі, не, не, це аж, аж трошечки спітні, спітніли долоньки. Так, ну що, народоліс, прикольно.
Найманцю, давай швидше.
При... О, щось вона ба... лагає. Зупинити стрільця. То стрілець біжить. Стрілець. Ну куди ти, друже? Зачекай. Ми ж з одного угруповання, друже. Друже, стрілець.
Найманцю, припини погоню, інакше загинеш.
Так, і що робить? Стрілець дуже якийсь швидкий, на ноги так сів, що капець. Все, втік. Це що? Знайомі місця? Прикольно.